Піддані мій міністр. Скоро бал, а у нас ще нічого не готово. Де мій міністр?
Королівська високість.
Скоро новорічний бал і казковий карнавал. А до нього все готово. Сподіваюся, все чудово. Що ти скажеш, міністр танців?
Там мій принц, я тут, не треба хвилюватись.
Ну, а ти міністр фінансів.
Чекайте, принце, без фінансів, влаштувати бальних танців. Ялиночку треба прикрашати, гірлянди, кульки, все купити. Та мені що справ треба зробити, та ще святковий тост пекти, це святкували залюбки. Всіх міністрів ми просили, а що ви нам заробили? Тому безпеку тут подавай. Я міністр поліції, всі все знають.
Новорічне будемо святкувати, про порядок та безпеку будемо ми дбати. Хоча ви це святкуйте, ми про все подбаємо.
Вони не проти, навпаки, відчують нам веселі дні.
Тихіш, тихіш, не шуміть, а краще нам допоможіть. Все навколо контролюйте. За справу часу вже немає, а мені у ліжечко пора.
На дворі носять тишу в рукаві, а у жменці носять зорі синій, жовтий, кольоровий. Коли люди ляжуть спати, буду зорі випускати над землею, щоб світили, небайдуже веселили.
Ой, тихо спить, новорічна ніч настала, зірочки виходять розсвітили, щоб краса всіх дивувала.
Домі його не почує, та вечір не
Я маленька зірка, я на небі сяю. Я не буваю, кого не кохаю. Я на небо не чекаю, чи побачиш раз. Так стомилася, поки збиралася на новорічний бал, а в тебе, Ельза, все готово. Мені не до свята. Чому ти сумуєш? Уже зовсім скоро почнеться у принца новорічний бал. Усі будуть співати, танцювати. Я фея півночі чарівна і прекрасна. Люблю мороз у сонце ясне, чесаюся зимовою порою, милуюся її чарівною красою. Вітаю всіх з зимовими святами, хай вдача буде разом з вами. Що я бачу, на у вас навіть ялиночка не горить вогнями. Тоді скажу я разом з вами.
Jingle bell rock, jingle bell time and jingle bell time. Snowing and blowing up bushels of fun. Jingle bell, jingle bell rock, jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock, jingle bells chime and jingle bell time.
Мама. Вікнув другий раз і аж п'ять разів уваги. А міністр сказав, що дуже нас радий бачити. Ха-ха-ха, походьте, походьте, аж ти знаки уваги. Це дивись. Їм, давай, кажи. Скажи. При сьогодні виглядав казково. А хто ці дві незнайомці, які прибули до нас на бал? Це Анна і Ельза із сусіднього королівства. Я королева снігова і маю Вітер, мої слова, я правлю світом стільки літ, я контролюю все як слід, усі мені коритись мають, цього я завжди вимагаю, і це я зараз доведу, ось так розмовляю.
Хто не постраждав, от і добре. Друзі, Ельзу привів ніч, що робити? Підкажіть!
Добрий день, всіх вітаю, щастя і радості бажаю. Всі такі сумні та невеселі.
Як же нам тут веселитись, танцювати, не журитись? Сталось лихо в нас таке. Снігова королева зачарувала нашу прекрасну Ельзу та зіпсувала нам чарівне свято. Навіть ялинка вогниками не горить.
Повернути нам Ельзу. Треба чарівну пісеньку нам треба заспівати.
Все повернеться в житті. Добре будь, добре будь, вирушай добро.
Королева що відпустила нам Ельзу на свято.
Пробачте, мої люди, мені було сумно та холодно, а з вами так добре та весело. Давайте запалимо ялинку.
Раз, два, три, ялиночка гори!
Щасливе свято, тому що кожен із нас чекає цього, тому що це дива, це казки, це неймовірні якісь пригоди. Е, Хочемо подякувати е, за це чудове свято, за організацію, за прекрасну організацію і за великий труд, за, за те, що вкладалося в наших вихованців. Ну і, звісно, подякувати е, нашим чудовим е, акторам, які виконали свої ролі на всі сто відсотків. Е, Вони виклались навіть більше, ніж хотіли, тому що ми бачили, ми проводили ці репетиції, і сьогодні справді вони наші чарівні актори. Дякуємо. Е,
Дякую.